Я б одразу б хотіла особисто таку пораду запитати, тому що ось мені, наприклад, дуже подобається говорити. Я думаю, що <laughs> наші слухачі-глядачі помітили це. І взагалі я по життю ось люблю говорити. І мені така прийшла ідея, що чому б не вести курси якби красивої, гарної мови, дикції. І я розумію, що це сьогодні вже є. Тобто хтось вже цим займається, як і в Україні, так і в інших країнах, так, де можна було взяти якусь там класну ідею.
Так.
І я розумію, що це вже хтось робить, і тому у мене таке постає питання, чи варто мені сьогодні робити те, що вже хтось робить, тому що я, я в принципі, розумію, що це і не моя така супер ідея. І дійсно, чи варто це уваги?
Якщо в людини є будь-яка ідея і хочеться зробити, як ти говориш, власні курси навчання, підкаст, інтерв'ю, будь- будь-що завгодно, будь-яка ідея, мрія, просто якесь натхнення людина зловила. Коли ми думаємо, що інша людина вже це хтось робить, або багато людей це робить, і нас це зупиняє, це помилка. Тому що якщо багато людей це робить, це говорить про те, що на це є великий попит. Коли велика кількість авторів приходить в якусь нішу, і вони починають робити або інтерв'ю, або підкасти, або вони починають робити влог якийсь, або вони починають робити якийсь огляд на щось, розповідати про автомобілі чи про техніку. Треба розуміти, що чим більше авторів вже існує, тим більше є ємкість ринку присутня. Тому що коли якась у нас така ідея, і ніхто взагалі цього ніколи не робив і не робить сьогодні, це може свідчити про те, що а, ми знайшли щось, що вистрілить просто, і ми будемо там дуже заможними людьми, тому що ми будемо, так мовити, першопроходцями. Але дев'яносто дев'ять відсотків, що це нікому не потрібно, насправді. І тому це ніхто не робить, тому що воно не потрібно, воно не має ринку. І саме тому, коли ми говоримо про будь-яку ідею, ми маємо пам'ятати, що якщо велика кількість людей вже це робить, це свідчить тільки про те, що на це є велика кількість клієнтів. І тому, з моєї точки зору, краще, щоб це не зупиняло, а навпаки мотивувало. Якщо ми бачимо гарні приклади в нашій ніші, ми можемо бути впевнені, що є мільйони людей, яким це цікаво.
А все ж таки, як змогти виділитися з-поміж інших, коли, в принципі, ти даєш той самий, як здається, продукт? Чи, можливо, його там потрібно якось по-іншому оформити, преподнести, чи...
Навіть якщо дуже по-іншому оформити, і навіть якщо буде дуже крутий дизайн, але продукт буде повністю той самий, можуть бути моменти. Тут е, фішка, мені здається, основна в тому, що Коли от основне, що робить будь-який, як мені здається, нормальний вчитель, це людина, яка бере на себе багато різних джерел інформації, синтезує їх між собою, обирає найголовніше, правильно розставляє акценти, потім робить певну систему. І цю систему може спробувати в власному житті, може спробувати на там якихось своїх клієнтах, тому що якщо в тебе щось спрацювало, це не завжди гарантує, що в іншої людини спрацює, бо люди дуже різні. Але якщо людина бачить, наприклад, що це працює на мені, це працює там на якійсь кількості моїх знайомих, там ще інших людей, тоді можна це вже там запакувати і зробити як там певне навчання, і тоді це може бути більш-менш такий продукт. А ми через те, що ми дуже різні всі, навіть якщо я дуже сильно захочу скопіювати інформацію іншої людини, іншого автора, письменника, іншого бізнесмена, спікера, якщо я навіть захочу там крок в крок пройти його шлях і сказати крок в крок його тезу, в мене не вийде. Ну, тобто будуть відмінності певні. І тому головне, як мені здається, завдання – це не спробувати зробити щось принципово нове, якийсь принципово новий формат, чи сказати щось таке, чого люди до цього взагалі ніколи не чули. Тому що е, той самий Соломон у книгі «Приповісті», він пише і в Еклезіасті, він пише такі слова, що майже нема нічого нового під сонцем. І саме тому е, тут справа не в тому, щоб вразити аудиторію, і вони такі, типу, вау, я ніколи про це раніше не думав. А частіше за все люди будуть вдячні за те, що вони не витрачають сорок годин часу на те дослідження, яке ви вже зробили, а ви за там чотирнадцять хвилин даєте їм суть, вижимку, квінтесенцію, найголовніші тези, думки. І саме це, ну, є тою доданою вартістю, за яку люди готові платити або своєю увагою, якщо вони дивляться, наприклад, вас на Ютубі, або інколи купляти якісь там продукти інформаційні, якщо ви їх робите.
Угу. Ну що ж, а коли ми говоримо безпосередньо про соціальні мережі, все одно для більшості людей, правда, це залишається все одно для вільного проведення свого часу, для спілкування, але все ж таки ще дехто не розуміє, як же працюють соціальні мережі і як на них можна дійсно заробляти. Поділись, будь ласка, з нами.
Соціальні мережі насправді працюють дуже, дуже, дуже просто. Головне, що треба про них розуміти, це те, що є стрічка, і стрічка – це дорівнює увага. Коли ми бачимо в Інстаграмі між собою біля себе стрічку, ми розуміємо, що там є деякі дописи, які органічні. Тобто, наприклад, я на тебе підписаний, ти щось написав, я можу побачити це в себе в стрічці. Але при цьому всьому є реклама, яка з'являється теж інколи між дописами. Тобто я бачу якихось людей, на яких я підписаний, але при цьому я так ще бачу ще й рекламу якусь. Оце головне, що треба розуміти про соцмережі. Якщо у нас буде ситуація, наприклад, візьмемо Інстаграм, Є одна людина, яка створює контент, і є чотири людини, які поглинають контент, які є просто глядачами і спостерігають. Це один співвідношення автора і глядача. Ми приходимо в TikTok, там є теж стрічка, і людина постійно гортає, але там може бути ситуація, що один автор і десять тисяч глядачів. Зовсім інша пропорція. І саме тому одне і те саме відео, яке людина, наприклад, розмістила в Instagram, воно може мати чотириста переглядів. Відео, яке вона розмістила в TikTok, може мати чотириста тисяч переглядів, тому що люди, які більше його побачили з самого початку, вони почали лайкати, коментити. І TikTok алгоритми підхопили, вони зрозуміли, що це подобається великій кількості людей, вони почали показувати багато новій аудиторії. І це співвідношення різної кількості аудиторії, воно призводить до того, що не одні ті, ну, наші одні й ті самі дії в кожній соцмережі можуть мати зовсім інший результат. Тобто те, що ми завантажили щось в YouTube Shorts або в TikTok, воно може дати набагато більше переглядів, ніж коли ми, наприклад, завантажили те саме там в Facebook. Але ж знову ж таки, тут треба розуміти контекст кожної з соцмереж. І тому е, ідея головна заключається в тому, що соцмережі – це про стрічку, яку ми бачимо між, біля себе, і про увагу, про співвідношення авторів і до співвідношення глядачів.
Угу.
Чим в соцмережі більше людей, які займаються професійно контентом, тим складніше буде зробити так, щоб велика кількість людей нових про вас дізналися. Якщо взяти ті самі соцмережі, про які я наводив приклад, там, наприклад, такий YouTube, YouTube Shorts, такий формат і TikTok соцмережа, тоді е, там набагато легше сьогодні буде людині бути поміченою новою аудиторією, ніж коли вона намагається просто працювати на свої триста підписників в Фейсбуці.
А скажи, будь ласка, які саме є можливості для людини заробітку? Тому що, ну, в принципі, для нас усіх уже це не секрет, коли там людина блогер, або людина веде свій магазин, або, знову ж таки, продає свої курси. Якби там уже приблизно зрозуміло, як працює ця схема, чи є ще якісь ланки, які сьогодні є доступними?
Насправді, монетизувати власну аудиторію можна, ну, настільки багатьма різними способами, що я навіть, якби в нас було там три години передачі, я б не зміг би перерахувати все. Тут найголовніше, треба задати собі питання, що я хотів би робити, тому що є люди, яким буде дуже комфортно просто знімати, як вони зі своїм домашнім хам'яком роблять якісь вправи, вони обидва дивляться там телевізор, і людина робить якісь вправи, і хом'як.
Друзі, якщо ви такий бізнес собі розпочнете, будь ласка, скиньте мені, я перегляну обов'язково.
Да. Ну, тобто, і ви потім навіть після того, як ваш хом'як там щось побігав в клітці, ви навіть його в масажний салон для хом'яків відправили, щоб йому масаж зробили. Тобто, і ми це все зняли на камеру, виклали в YouTube, YouTube буде платити вам гроші, якщо у вас буде підключена монетизація. Там треба певні умови виконати. В дві тисячі двадцять третьому році на сьогодні, на березень, це чотири тисячі годин публічних переглядів і тисяча підписників треба мати. На момент, коли ви дивитесь, це може бути вже інші цифри.
Тому і ви, наприклад, ви виконуєте певні умови, викладаєте це в соцмережі, вам соцмережі будуть платити, такі як YouTube, будуть платити за перегляди. І це один спосіб монетизації. Якійсь людині комфортно розповідати про косметику, бути б'юті-блогером, розповідати жінкам про те, як можна фарбуватися, і при цьому будуть багато рекламних брендів, косме-, брендів косметики, які захочуть, щоб саме огляд на їх косметику цей блогер зробив. Тому якщо вона зможе набрати нормальну аудиторію, будуть люди, які будуть присилати їй безкоштовно і навіть потім платити гроші за те, щоб вона на камеру розповіла там свій чесне враження про ту чи іншу косметику. І способів, як заробляти на своєму блозі, дуже багато. Хтось випускає власну книгу і продає її, хтось робить свій курс, продає її. Є люди, які випускають там свою одежу, свій мерч, якісь там речі, які саме для них, хтось розробляє щоденник. Тобто, чим би ви не займалися, навіть якщо вам просто подобається проводити багато часу зі своїми дітьми, ви можете, правильно налаштувавши камери, навіть в своєму домі, знімаючи якісь моменти правильно, це все потім монтуючи і доносячи там певні смисли, або, можливо, ви навчаєте інших людей, або, можливо, ви розважаєте інших людей, або, можливо, ви навіть для дітей інших створюєте просто контент, щоб вони могли там дати дві години спокою своїм батькам, як ми дуже часто це бачимо, то ви будете на цьому заробляти. Просто це не відбувається відразу. Тобто є ситуація, коли ти приходиш на будівництво попрацювати, ти викопав яму, і в кінці дня тобі заплатили двісті гривень. Дуже, дуже все просто. Тут трошки інше. Ти можеш декілька років інколи працювати і робити багато правильних речей, і тільки через декілька років в тебе хтось почне впізнавати, якісь рекламні інтеграції підуть. Це може бути не такий процес, що ти сьогодні зробив, увечері тобі гроші. Так, так не працює. Якби так було, ніхто не ходив би на роботу. Всі були б інстаблогерами чи ютуберами. Саме тому тут потрібно терпіння, і треба зрозуміти, а що подобається саме мені. Бо, наприклад, от ті рекламні інтеграції, які от мені зараз пропонують, я дев'яносто дев'ять відсотків із них просто відмовляюся, тому що я не, не хочу рекламувати саме це. Але, наприклад, той, ті, той самий заробіток для курсах для мене дуже комфортний, тому що я розумію, що я роблю, з моєї точки зору, твердий продукт, і, і я можу бути впевнений в його якості. Так само там особисті консультації. Коли до мене звертаються люди і приходять на особисті консультації, я розумію, що я зможу зробити так, що людина, ну, візьме більше з тої консультації, ніж вона заплатила там гроші і проінвестувала свій час в це. Саме тому е, зрозуміти свій особистий формат, зрозуміти, на чому я хотів би заробляти, і потім шукати в інтернеті, хто вже це зробив, як вони це вже робили, десять годин дослідження через Google, і ви будете вражені, що насправді не все так складно, як здається.
Але ти сказав, ось, що повинна бути ця цифра тисяча підписників, і тоді все, все піде.
Для Ютубу.
Ну, добре, добре, для, для, для Ютубу і чотири тисячі переглядів
І чотири тисячі переглядів, да. чотири тисячі годин. Бо треба бути точними, бо там почнуть писати в коментарях, що ви, типу, говорите про те, що не знаєте.
годин. Ось, і я все ж таки хотіла запитати, де взяти бодай трьох, чотирьох, п'ять, шість, сім, вісім, тобто як розпочати? Тобто це класно, що ти знімаєш те, що тобі подобається, але питання в тому, хто це буде дивитися і як зробити так, щоб як можна більше людей почало дивитися, і щоб дійсно така сформувалась аудиторія. Тому що я пам'ятаю, я розпочала робити свічки з натуральної вощини, я створила Інстаграм, все було так красиво, так класно. І там було від сили двадцять підписників. І я така, ну якби, я розуміла, що потрібно там купувати рекламу і все інше. А коли ти ще тільки починаєш, то ти не дуже якби в тому знаєшся. Тому скажи, будь ласка, ось, тому нам потрібна твоя порада <laughs> зараз.
І реклама не допомагає в більшості випадків. Це, це гарне питання. Коли ви починаєте будь-що робити, перший час, насправді, ваш контент не дуже сильно кому потрібен. Але якщо ви не, не зільєтеся саме в, в перші дні, коли ви щось робите, ви потім почнете потрошечку розуміти, що є таке поняття, як недооцінена увага. Тобто, е, перше, з чого починають дуже часто люди, вони говорять, там, я, мені подобається Інстаграм, я сам користуюся Інстаграм, я буду вести інтернет-магазин або блог буду вести в Інстаграмі і розкручувати там або себе, або свій товар, свою послугу в Інстаграмі. Але людина закохана в платформу, вона не закохана в свого клієнта. Тому що клієнт цієї людини, він може бути в LinkedIn. Клієнт цієї людини може використовувати Twitter. Клієнт цієї людини сьогодні може сидіти більше в TikTok, або дивитися великі відео в Ютубі, або читати лонгріди в Фейсбуці, або взагалі ці люди, їм подобаються телеграм-канали. Саме тому, по-перше, треба бути закоханими не в платформу, якою ти користуєшся, якою тобі комфортно, а треба бути закоханим в клієнта. Тому що якщо ти закоханий в клієнта, ти підеш в будь-яку платформу, навіть по відношенню до якої в тебе є упередження. Я стільки разів чув від серйозних бізнесменів, які мають нормальний бізнес, вони говорили: Дім, ну, я все розумію, окей, Інстаграм, Фейсбук, у нас є сайт, ми робимо рекламу, ну, але Тікток знімати, ми не будемо це робити. Так, у нас є контент-відділ, але ми не будемо, наших клієнтів немає в Тіктоці. І коли я намагаюся, ну, донести, що ти працюєш зараз проти свого карману, тому що тобі важливіше чомусь, що ти думаєш, хто є або нема в Тіктоці, ніж те, щоб заробляти гроші. Тому що якщо в тебе не було упереджень стосовно цього, ти був би закоханий в свого клієнта, ти б сказав, а я не знаю, а чи є мій клієнт, чи немає його в Тіктоці. Давайте спробуємо, давайте ми зробимо сто відео для Тіктоку і будемо рахувати цеплят по осені. І саме тому людина, коли закохана в клієнта, вона робить ті речі, які вона не робить, якщо вона закохана в платформу. Тому що дуже багато людей, вони не могли перейти з Інстаграму в Тікток, тому що в Інстаграмі в них же було сім тисяч підписників, а в Тіктоці треба починати з нуля. І це треба зняти корону, і треба почати з трьох підписників, і треба мати два перегляди, десять переглядів, сорок переглядів, але корона, вона заважає це робити.
І саме тому, якщо ми розуміємо, що нам потрібен результат, а не власна правота, тоді ми йдемо в будь-яку соцмережу, де є увага. А TikTok – це соцмережа, яка недооцінена з точки зору великих бізнесів, з точки зору авторів. І людина, яка сьогодні просто прийде туди і буде безкоштовно на свій телефон просто знімати відео і викладати його туди, вона може отримати шалену кількість переглядів. А далі починається найцікавіше, те, про що ти спочатку сказала. У тебе може бути магазин в Інстаграмі, який має двадцять підписників, і де ти там щось розповідаєш, навіть прямі ефіри робиш, пишеш дописи. Але потім ти починаєш знімати особисті якісь тіктоки в, в свій аккаунт, і ти починаєш бачити, як на тебе, як на просто особистість починають підписуватися якісь люди. А потім ти стаєш розумною з точки зору того, і ти думаєш, а я ж можу частину людей переліти з Тіктока в Інсту. І ти починаєш робити певні посилання, і люди починають з твого Тіктока переходити на твій, твій Інстаграм, і в тебе вже стає сорок підписників, шістдесят, сімдесят. А потім ти розумієш, о, хештеги працюють. І ти починаєш робити хештеги, ти починаєш думати не так, як мені зручно назвати товар, а ти починаєш думати, як клієнт шукає там той самий товар, як він пише про ці самі свічки. І ти починаєш бути розумною дуже сильно в хештег-стратегії, і ти починаєш використовувати це. І якщо ти робиш це поступово, і потім в тебе з'являється на Ютубі якийсь підкаст, де ти е, кличеш людину, яка п'ятнадцять років займається свічками, і ви з нею говорите. Цей підкаст може мати двісті переглядів всього-навсього, але з нього можна отримати десять замовлень, які дадуть тобі ентузіазм продовжувати далі, тому що такі справи, вони не бувають ось так. Це поступово. Коли ти отримала навіть декілька замовлень, це для тебе стає таким вау, воно працює, і ти готова продовжувати. Тому що якщо ти будеш дуже багато часу щось робити, нема замовлень, ентузіазм закінчився, і ти така, типу, та, гори воно вогнем. І саме тому треба бути закоханими в свого клієнта, треба не чіплятися за кількість підписників в одній соцмережі, а треба спокійно йти в нову соцмережу. І треба розуміти, що в різних соцмережах люди шукають по-різному. Десь хештеги використовувати, в Інстаграмі одна стратегія трошечки, в LinkedIn інша стратегія, в Фейсбуці, в Тіктоці. І ми дуже різні, коли ми користуємося, навіть одна і та сама людина, коли користується різними соцмережами, вона веде себе по-різному.
Я з тобою якраз хотіла поговорити про TikTok, але ти вже мене опередив, просто забрав мою думку, тому що я хотіла дійсно розібрати, чи це є деградація, коли люди сидять в TikTok, тому що багато батьків забороняють своїм дітям взагалі там щось робити, використовувати взагалі цю соціальну мережу, але насправді, якщо це все робити з мудрістю і з розумом, то там дуже багато корисного можна знайти.
Да.
І
Дуже багато Дуже багато дорослих людей, вони впадають в такий ступор, вони не розуміють, що відбувається, коли їх дитина йде в, в, кудись там в вбиральню і під музику там танцює і знімає якийсь тік-ток. Ці батьки, які володіють якимось там бізнесом, у них декілька кіосків із квітами, вони думають, що ну, це, це соцмережі для підлітків, тому що їх дитина танцює декілька днів підряд під якісь треки в тіктоці. І ці батьки, вони не розуміють, що так, ця конкретна дитина використовує TikTok більше для розваги. Але є мільйони інших українців, які приходять туди за короткими і крутими лайфхаками, які послухають поради якихось психологів, підприємців, ще когось. І через те, що ви заходите в стрічку TikTok і вам на десять відео ну, буде вискочити якісь дев'ять з дурньою, TikTok потрібен час, щоб зрозуміти, що вам потрібен саме навчальний контент, і коли ви почнете лайкати і підписуватися саме на корисний контент, потім у вас буде стрічка, коли у вас буде із десяти відео, у вас буде вісім корисних, а два якоїсь дурні для вас. І тоді TikTok почне розуміти, які відео вам підсовувати, і для вас стрічка перетвориться на джерело корисної інформації, як це, наприклад, є для мене. І саме тому ті люди, які розуміють, що навіть якщо моя дитина танцює для TikTok, але мій квітковий бізнес виграє, якщо ми зробимо TikTok, якщо замість того, щоб у мене дівчинка, яка чекає, поки прийдуть клієнти, вона буде робити п'ятнадцять коротесеньких відео на день, і вона буде ставити геолокацію, тому що TikTok буде саме по геолокації показувати різним людям відео, які знаходяться біля цього квіткового магазину, і замість того, щоб просто сидіти і чекати, коли ж прийде клієнт, вона робить щось, що навертає велику кількість людей, і люди там десять-п'ятнадцять кілометрів в цьому радіусі дізнаються про цей квітковий магазин, і вони приходять саме туди. Це може бути докорінним геймченджером в вашому бізнесі. Але треба бути неупередженим до цього. Треба розуміти, що змінюється маркетинг, змінюється світ.